Слава Україні! Розпочалася тисяча сто вісімдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто вісімдесят бойових зіткнень. На Харківському напрямку противник шість разів атакував позиції українських захисників поблизу Вовчанська, Строївки та Красного Першого. На Куп'янському відбулося дві атаки загарбників. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника у районах Кругляківки і Нової Кругляківки. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять один раз, намагався вклинитися у нашу оборону у бік Рідкодуба, Зеленої Долини, Нового Миру та поблизу Греківки, Липового, Торського та у районі Серебрянського лісу. На Сіверському шість атак у бік Григорівки та поблизу Білогорівки і Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку вчора ворог здійснив десять боєзіткнень у напрямку Предтечиного, Білої Гори та неподалік Часового Яру і Курдюмівки. На Торецькому напрямку ворог здійснив десять атак у районах Торецька, Романівки, Диліївки та в бік Новоспаського. На Покровському напрямку наші захисники зупинили шістдесят три штурмові дії агресора у районах населених пунктів Котлярівка, Малинівка, Лисівка, Удачне, Звірове, Троїцьке, Єлизаветівка, Андріївка, Нова Полтавка, Горіхове та у бік Новомиколаївки, Шевченка Першого, Зорі, Муравки, Олексіївки і Миролюбівки. На Новопавлівському напрямку було двадцять чотири атаки у районах населених пунктів Новопіль, Костянтинопіль, Новосілка, Вільне Поле та у напрямках Мирного, Шевченка, Комара, Зеленого Поля і Богатиря. На Оріхівському напрямку окупанти п'ять разів намагалися просунутися у районах населених пунктів Новоданилівка і Степове. На Придніпровському тричі поблизу населеного пункту Козачі Лагері. Сили оборони України продовжують стримувати загарбників на Курському напрямку. Так, минулої доби ворог завдав там чотирнадцять авіаційних ударів, скинувши при цьому двадцять п'ять керованих авіаційних бомб. Здійснив двісті двадцять п'ять обстрілів, з яких тринадцять із реактивних систем залпового вогню. Українські захисники зупинили двадцять шість штурмових дій загарбників. Загалом напередодні загарбники завдали одного ракетного та сто дванадцять авіаційних ударів, застосувавши вісімдесят чотири ракети та скинувши сто вісімдесят дев'ять керованих авіаційних бомб. Крім цього, росіяни залучили для ураження три тисячі п'ять дронів «Камікадзе» та здійснили чотири тисячі дев'ятсот шістдесят один обстріл по позиціях наших військ і населених пунктах. Тим часом за минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили вісім районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, один пункт управління безпілотними літальними апаратами та одну артилерійську систему противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу осіб. Також українські воїни знешкодили чотири танки, вісім бойових броньованих машин, п'ятдесят одну артилерійську систему, одну реактивну систему залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, двісті шістдесят чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, п'ятдесят три ракети та дев'яносто дві одиниці автомобільної техніки окупантів.
Приєднуйтесь до Сил оборони, і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!